Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд нового модуля, е, наступного, так скажемо, для роутерів, е, медіаконвертерів. Е, такий модуль, ну, попався мені, вирішив його взяти. Е, зроблен, ну, так дуже якісно і, ну, такі на товстому текстолиті, такі, ну, якесь відчуття, наче дуже потужний. <laughs> Е, і купляв я його, бо там було, ну так, не дочитався, да, то попереджую вас. Написано U P S три ампери там. Е, але потім вже, коли придбав, почав читати там детальніше, е, і зрозумів, що, ну, три ампери тут може бути тільки при напрузі п'ять вольт. Бо він п'ятнадцять ват. Ну, як люблять завжди китайці там писати великі цифри. Наче і не набрехали, да? три ампери є, але при п'яти вольтах. Краще розуміти так, що я думав три ампери, дванадцять вольт, тобто тридцять шість ватт. Тут цього нема. п'ятнадцять ватт, але дуже непоганий модуль, якісно зроблений і гарно працює, не перерозряджає батареї, не перезаряджає. Зараз ми все це перевіримо. Тобто на дванадцяти вольтах він буде давати десь один і два — один і три ампера. От. Взагалі модуль можна настроїти, щоб він працював на п'ять вольт, на шість вольт, на дев'ять вольт, на дванадцять вольт, на п'ятнадцять вольт, а також на двадцять чотири вольта. Ну і в залежності від цього ми розуміємо, що струм буде змінюватись. Ну, тобто, коли нижча буде напруга, тим вище буде струм. Якщо ми там хочемо двадцять чотири вольта, то ми розуміємо, що струм буде теж зменшуватись. Тобто, ну, все як по формулі. P, потужність, да, дорівнює струм помножений на напругу. Ну і від цього ми розуміємо, що якщо ми хочемо вираховувати там струм, то треба потужність п'ятнадцять ватт ділити там на напругу. Якщо ми хочемо вираховувати там напругу, то ми потужність там ділимо на струм. Ну, загалом виходить так: якщо п'ять вольт, то це три ампери, шість вольт це два і шість ампера, дев'ять вольт це один і сім ампера, дванадцять вольт це один і три ампера, п'ятнадцять вольт це один ампер і двадцять чотири вольта це пів ампера.
От, по характеристикам, ну, все досить стандартно, як і у всіх інших. Єдине, що хотів би сказати, що швидкість перемикання там з батареї на е, блок живлення та навпаки десять мілісекунд. Що хотів зазначити, як змінюється напругу. Можна замовити зразу готову, яку вам потрібно напругу. Китайці там спаяють, дадуть вам як треба. Або якщо у вас ви модуль там замовили п'ятивольтовий, але хочете там змінити на дванадцять, або з дванадцяти на п'ять, або інші напруги, які я вам казав, то тут є резистор ер один. Його треба змінювати. Я, може, десь прикріплю або в кінці відео, або на протязі відео по напругам, по струмам, які мають бути резистори. ер один, ми, якщо він сімнадцять і вісім кілоома, це п'ять вольт, двадцять чотири і дев'ять кілоома, це шість вольт, сорок дев'ять і дев'ять кілоома, це дев'ять вольт, сімдесят п'ять кілоом, це дванадцять вольт, сто кілоом, це п'ятнадцять вольт і сто сімдесят чотири кілоома, це двадцять чотири вольта. Ось тут він знаходиться, ер один, плата якісно зроблена, все підписано, тобто, ну, все буде зрозуміло. Стандартні тут, тут вхід у нас in плюс-мінус, це туди, куди блок живлення під'єднується, B плюс B мінус, це для батареї. Я вже розпаяв, щоб ми могли щось потестувати тут. Так, і out, це вихід плюс-мінус, це вже на навантаження на сам роутер. От, також, якщо е, є потреба змінювати струм заряду, тут є така можливість. Це робиться резистором ер чотири. Тут він знаходиться. От, і, ну, теж буде на картинці, я вам прикріплю. Але, ну, скажу, що теж може комусь треба прямо зараз. сто міліампер це дванадцять і один кілоома. Якщо струм заряду двісті міліампер, то шість і нуль чотири кілоома. Якщо п'ятсот міліампер, це два і чотири кілоома, шістсот міліампер це два кілоома. І якщо тисяча міліампер, один ампер зарядний струм, це один і два кілоома. Ось тут знаходиться цей резистор. Мені подобається, як ця плата виконана, вона так, за відчуттями, наче як найкраще. Ну, зараз будемо заміряти струм розряду, струм заряду, напругу на виході.
І так, під'єднав для батарейок холдер. Зараз вісімнадцять шістсот п'ятдесят, одну батарею ставимо сюди. Єдине, на цій платі немає індикації заряду, розряду. Цього, мені здається, тут не вистачає. Ну, люблять люди багато хто, щоб було таке. На холостому ходу у нас тут дванадцять п'ятдесят шість вольт. Загалом, як правило, коли інші упси ми дивились, там завжди було одинадцять і дев'ять, одинадцять і вісім. Тут прям дванадцять. Ну, під навантаженням зараз подивимось, що буде. Для навантаження, ну, давайте будемо е, використовувати такий роутер. На холостому теж він буде е, десь там чотириста п'ятдесят, отак, міліампер е, брати. Скажімо так, мені подобаються ці роутери, якщо вам цікаво, вони дешевенькі і працюють, ну, невідмінно. Я їх беру трошки там з охолодженням, допрацьовую, так як ви знаєте, я не люблю, щоб будь-які пристрої були теплі. А зараз під'єднуємо і подивимось, чи просяде напруга, буде десь, ну, до пів ампера навантаження. дванадцять і сорок сім. Ну, тобто я думаю, що нижче дванадцяти не має падати, ну, якщо ми там на один ампер його навантажимо. Але ми його навантажимо і на більше. З приводу цього роутера, якщо цікаво, можу записати там е, відео, пишіть в коментарі, там е, можу записати такий коротенький огляд. Ну, чим вони мені подобаються. Я вже, ну, багатьом із знайомим їх ставив. Зараз ми підключимо цей медіапроєктор, який я знімав відео, щоб, який працює від павербанка, да? І він, ну, так як ми заміряли, від павербанка брав один і два, один і три ампера. А від дванадцяти вольт там, ну, до двох ампер він бере. Тому ми зараз е- підключимо його і перенавантажимо цю плату. Подивимось, як вона Буде працювати чи ні. Ще скажу, що плата не гріється. Тобто, ну, за відчуттями, наче так я вже її трошки ганяв. Гріється вона, коли є перенавантаження. Тобто загалом там двадцять вісім тридцять градусів. Ну воно так і на столі. Зараз ось ми під'єднали і включаємо проектор. Він пішов завантажуватися, працює, да? І вже меню підсвітилося. Медіапроєктор, кому цікаво, він працює від павербанка, можете дивитися на каналі, вже є відео з ним. Тепер дивимося, яка напруга буде у нас під таким навантаженням. Це десь, ну, від один і три, це від павербанка від дванадцяти вольт десь один і вісім струм був. Тобто зараз у нас дванадцять і чотири. Самому стало цікаво і вирішив подивитися. Струм один і сім, один сімдесят дев'ять, тобто десь два ампера. Я вимикаю, щоб не палити плату, але десь один і вісім струм у нас був. Е- ну тоді під'єднуємо ще, ще, ще від'єднуємо ми медіапроектор наш. Ми побачили, що навіть на такому струмі напруга не просаджується. При цьому платка вже нагрілася, але ми її перевантажили. Тобто ми бачимо вже там тридцять дев'ять градусів. Зараз ми проведемо і побачимо максимальну температуру на платі тридцять дев'ять і сім. Тобто, ну, вона з запасом таким, при один і вісім вона виключається. Але м, напруга не просіла. От, з самого початку. Тобто я як тестував десь на один і п'ять не просідає ще до один і шість, на один і вісім, один і сімдесят п'ять напруга вже просідає десь там вісім і чотири, вісім і вісім вольта, навіть так бувало.
От. Але я вам показав, що плата оті один і три заявлені ампера буде тримати, ну, це сто процентів без всяких просадок. Мені, в принципі, подобається ця плата. Єдине, що хотілося б тридцять шість ватт, але тут п'ятнадцять. Далі зараз перевіримо, що у нас по заряду. Так, вмикаю блок живлення і дивимось, який струм заряду. Тобто десь сімсот міліампер. В принципі, ну, хотілося б більше, але можемо змінювати резистор, або, як я казав в першому відео, можна ставити такі плати паралельні, вони досить надійні. сімсот міліампер, ну там мінус то трошки полярність не ту на мультиметрі поставив, ну тут, я думаю, не проблема. Головне, що ми бачимо, що струм заряду нормальний. Зараз я подивлюсь, до якої напруги він розрядить батарею. Так, що хотів сказати, поставив повністю розряджену батарею на зарядку і вирішив, ну, подивитися, як тут з температурою. Маю сказати, що ну, досить так тепленька ця частина плати. Зараз ми в районі дроселю подивимось температуру. Зараз знов я обведу по всій платі, і вона запам'ятає найвищу температуру. Я вам покажу. п'ятдесят шість градусів. Тобто вона така тепленька. Стоїть воно вже десь хвилин сім. Ну, відчутно. Тобто при роботі нагрівання нема, от при зарядці є нагрівання. Робимо наступне включення. Зарядив батарею, заряджає до чотирьох і двох, все нормально. Підключений медіапроектор, який зараз споживає один і вісім ампера. Міряємо температуру, батарея вже майже розряджена. Треба подивитись, включив велике навантаження, подивитись, до якої температури вона розрядиться. Ну, зараз сорок градусів показує. Тепленькі. Тепленька платка.
Але при зарядці грілась вона більше. Тобто, бачите, під великим навантаженням не так вона вже і гріється. Навіть більше заявленого навантаження. Але е, зараз ми заміряємо напругу на батарейці. Е, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят три і два вольта. Навантаження зараз більше, ніж має бути, не один і три, а один і вісім. На пів ампера більше. Зараз міряємо напругу. Напруга, як бачите, просіла до семи вольт. Але плата ще працює. Якщо навантаження я ставив пів ампера і ампер, то напруга не падала. Тобто на одному ампері вона видає ті свої заявлені дванадцять вольт. Але це вже такий краш-тест, <laughs> ми її перевантажили. І при цьому вона, ну, не сказати, що там гріється. Зараз, я думаю, вже воно має вимкнутись скоро. Подивимось, акумулятор перерозряджає чи ні. Зараз три п'ятнадцять. Так, мені здається, о, виключилося. Ну, тобто десь три і один, може три вольта, якщо не буде такий скажений струм, да, як для неї, то я думаю, ця плата буде працювати. Тобто, як висновок, скажу, що непогана плата. Якщо ви дивились там моє відео, там перше відео з упсом, то от та надійна, ту я використовував два роки, проблем нема. Оця, можливо, їй буде заміна непогана, вона така більш наче якісна і дійсно тримає всі заявлені струми, навіть більше. Так, але, але, але напруга при цьому може сідати. Що я можу сказати? Мені здається, цей дросель, якщо замінити, він буде не так грітися, і ця плата буде одна з, з найкращих. От. Так, підписуйтесь на канал, дивіться відео про мультимедіа, кому цікаво дивитися телевізор, коли нема світла від повербанка, то можна подивитися відео, можливо, вам підійде. В наступному відео зроблю такий спойлер. Прийшла ця плата, вона більш цікава. Вже розпаяв, зроблю наступне відео і розкажу, чим вона краща за всі попередні.
Підписуйтесь на канал, мені це буде допомагати щось придумувати нове, знімати. Лайкайте, пишіть коментарі, можливо, є якісь у вас ідеї, щось підзнімемо, зробимо, або відповім, якщо це буде питання коротеньке. Дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей.